Це вже доказали. Тому я закликаю всіх присутніх, хто думає, що він переграв український інтерес, оця вся проросійська, прокомуністична шваль буде вичищена з України. Є час в спокійній атмосфері завершити і 5 міст перейменувати. Геть Москву, геть Росію з України!
На жаль, ганебне провалення минулого разу перейменування населених пунктів на території України вже дає свої результати. Ми маємо абсолютно ганебну заяву так званих митців до ЮНЕСКО з приводу збереження особливого російського характеру Одеси. Ми маємо схожі якісь заяви в Полтаві, де хтось хоче зберегти пам'ятники, присвячені Петру І. Це все результат, зокрема, нашої недбалості, зокрема того, що ми дали сигнал суспільствові, що можна не виконувати закон про деколонізацію. Ми маємо дати інший сигнал, тим паче, що суспільство змінилося. Понад 70%